Так, Леша. Как будешь готов, можешь прыгать. Да, можно. Хорошо, стоим. 193. Проскуренко Иван. Петриченко Милан готовится, можно. Стоим, Ваня. 180. Петриченко Милан, Халавка Данил.
Иду, иду, иду.
Не спеши, не спеши.
Холовко.
Халавко, извини, я поставлю специальное ударение. Можно. Здорово.
Сколько?
204. Холовко Данил, Спивакин Александр. Можно.
Милан, сколько прыгнул?
Хорошо, стоим, стоим, стоим. 195. Спивакин Александр. Козырев готовится. 187.
Правильно, не стоял, но
Козырев, Попов готовится. Можно. Хорошо, стоим.
давай, руки, руки, руки.
183.
Вот здесь руками.
Попов, Медведенко, Вадим готовится. Можно. Здорово.
Руками помогай, помогай руками, да.
201.
Саня молодец, руками работает. Руками не забывай.
Медведенко, Вадим, Литовчук, Станислав готується. Носочки по початку лінії. Да, можна.
Да. Вот, ты руками вообще не работаешь.
Добре, стоїм, стоїм.
Тебе руки не нужны. Локти можешь согнуть?
201. Литовчук, Гусаков Максим готується, можна.
Да, по чуть-чуть.
Ага, пані.
Я быстрее пробежал.
Добре, стоїмо, стоїмо. 167.
4,36.
Я?
Гусаков, Загводський готується, можна.
4? 10 минут.
Добре, стоїм, стоїм, поставили п'яточку.
Я сейчас.
Добре. 216. Загводський, Бурлаков Богдан готується, можна.
Лисовский, или там просто неправильно. Лисовский.
207.
Там осталась практика просто потом.
Бурлаков Богдан, Клименко Олександр готується, можна. Добре.
Не, он потом сказал, что вечером.
Да.
230.
Клименко Олександр, Вологжанін Вадим готується. Носочки назад. Добре, можна.
Да. Руками помогайте себе.
211. Вологжанін Вадим, Фокін Андрій готується, можна.
Пойдем делать вратарь.
Добре, стоїм, стоїм. 185. Фокін Андрій, будь ласка, Жежеря Артем готується. Назад. Назад. Ви стояли, потім зайшли за лінію. Да. Будь ласка, уважніше. Да, отак правильно. І з двох ножок штовхаємося, не робимо приступ вперед. Поїхали.
Нічого, нічого.
227. Жежері Артем, Логінов Олег. Можна. 209. Логінов Олег, Лікарський Влад. Добре. Лікарський 190. Лікарський Кожухар.
Я лицо.
А?
Лицо.
Ну дивись, я просто не знаю, тут написано лікарський. Як правильно?
Лицо.
Правильно, да? Ліцовський Влад можна. Кожухар Даніл готується. 181. Кожухар Даніл, Партина Ярослав готується. Носочки назад.
Ноги неправильно.
Можна.